Скільки потрібно для повної відбудови Бучі? Експерти німецької дослідницької компанії Berlin Economics підрахували, що для повного відновлення будинків у Бучі з найкращими енергоефективними рішеннями потрібно ще додатково двісті дванадцять мільйонів євро. Про це йдеться у звіті фірми, підготовленої спільною з громадською організацією «Екодія». За даними фахівців, сто шість мільйонів євро необхідно лише для повної відбудови міста до довоєнного стану. Проте для досягнення мінімальних вимог енергоефективності потрібно сто вісім мільйонів євро, а для впровадження майже нульового рівня двісті дванадцять мільйонів євро. Експерти Berlin Economics разом з ГО «Екодія» змоделювали два сценарії подальшої відбудови п'ятсот шістдесят тисяч квадратних метрів пошкодженого житлового фонду. Перший називається «Мінімальні вимоги» і може забезпечити до сорока п'яти відсотків економії енергії порівняно з базовим рівнем. Другий – майже нульовий рівень, дозволить знизити споживання енергії на сімдесят чотири відсотки. Заступник керівника Berlin Economics Павел Білек та керівник відділу енергетики ГО «Екодія» Костянтин Криницький зазначили, що фінансування енергоефективних заходів у Бучі та Україні загалом значно залежить від міжнародної допомоги. Бо державні та місцеві ресурси є недостатніми. Гранти та пільгові позики можуть стати ключовими у реалізації проєктів. У звіті також зазначається, що під час російського вторгнення в місті було пошкоджено дві тисячі вісімсот двадцять п'ять будівель, серед яких дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять житлові. Частково або повністю реконструювали зараз понад вісімсот сімдесят об'єктів, включно з закладами освіти, охорони здоров'я та інфраструктури.